Вітання усім! Сьогодні пропоную швидкий рецепт смачної страви. Для цього почищену картоплю розрізаємо на двоє. Беремо підготовлений фарш, який ми додаємо трошки солі, перцю, ну і улюблені приправи, цибулі, ще чеснику я додавала. І ось так в ту кишеньку накладаємо фаршу, скільки нам хочеться. І все, кладемо на деко. Готується ця страва дуже швидко, легко, просто, але дуже смачна і ситна. Тепер зверху кладемо нарізану півкільцями цибулю, помідори, це теж хто як хоче нарізає. Я в даному випадку нарізала теж півкружельцями. Тоді до води додаємо томатної пасти, розколочуємо, даємо вершки, можна сметану, підсолюємо, оскільки картопля не солена. Добре перемішуємо і заливаємо нашу картоплю. Духовка вже розігріта до двохсот градусів і ставимо її запікатися ось так під фольгою. Десь через хвилин сорок виймаємо, посипаємо сиром чи пластинками сиру кладемо і ще десять-п'ятнадцять хвилин тримаємо в духовці. І ось вже наша страва готова. Так що готуйте, до зустрічі!